Друкований зошит з математики, сторінка 24, завдання 92. Розв'яжи рівняння, використовуючи властивості рівностей. Х помножити на 7 дорівнює 8 помножити на 7. У нас рівність. Рівність добутків, де один із множників однаковий. Це значить, що і другий множник має бути однаковий, тобто х має дорівнювати 8. У нас же рівність. Х дорівнює 8. Переходимо до другої рівності. Тут у нас дія віднімання, різниці дві. 60 мінус p дорівнює 60 мінус 12. У нас різниці, зменшуване у нас однаково, що в лівій частині, що в правій частині. Значить, і від'ємник має бути теж однаковий. У нас же рівність, значить, і тут P буде дорівнювати 12. P дорівнює 12. Наступна рівність 49 поділити на y дорівнює 49 поділити на 7. У нас записані частки. Ділене у лівій частині і ділене у правій частині однакові. Значить, якщо у нас рівність, то і дільник має бути теж однаковий. Значить, y має дорівнювати 7. Завдання 93. Розв'яжи задачу. У бібліотеці на одній полиці 57 книжок, а на іншій 52 книжки. З першої полиці взяли 9 книжок, а з другої 7 книжок. Скільки всього книжок залишилося на полицях? У звичайному зошиті записуємо задача 93, креслимо табличку, вказуємо, є перша поличка, є друга табличка. І що у нас відбувалося? На полиці були книжки, на першій 57 книжок, на другій 52. Далі, з першої полиці взяли 9 книжок, а з другої полиці взяли 7 книжок. Ми розуміємо, якщо було і ми взяли, значить там залишилося менше. Так? Взяли, забрали. Залишилося. Нам треба дізнатись, скільки всього книжок залишилось. Давайте розбиратися з кожною полицею. І так, на першій полиці було 57, взяли 9 книжок. Скільки залишилось книжок на першій полиці? І так, 57 було. Якщо взяли, значить дія віднімання. Взяли 9 книжок. Скільки буде? Позичаємо десяток. 17 мінус 9 буде 8. А тут уже у нас не 5, а 4, бо позичали, так? То ми записуємо 48 в дужках. Книжок скорочуємо. І це в нас друга поличка, перша поличка. Перша поличка. Вказуємо перша поличка. Далі. Тепер розберемося з другою поличкою. Було 52 книжки. Знову взяли, значить, дія віднімання, взяли 7 книжок. Дорівнює. 12 відняти 7 буде 5. А тут не 5, а 4 бо позичали, значить 45 книжок І це у нас на другій поличці. На другій полиці. Тобто на першій поличці у нас 48, на другій у нас залишилося 45. І тепер ми маємо знайти, а скільки ж всього залишилось. Що маємо зробити? Об'єднати ті книжки, які були на першій полиці, з тими книжками, що на другій полиці. Ми 48, фігурна дужка показує нам, що нам треба додати 45 дорівнює. 8 плюс 5 буде 13, 3 пишемо, 1 помічаємо собі. 4 десятки і 4 десятки буде 8 десятків, і 1 десяток ми помічали, це буде 9 десятків. Тобто 93 книги у нас залишилось. Пишемо відповідь. Читаємо ще раз питання, скільки всього книжок залишилося на полицях? Відповідаємо. 93 книги залишилося на полицях.